Нескафе – найкращий початок нового дня.
Поглянемо. Їв полуницю, грав у футбол, був з друзями на майданчику. Він знає тисячу способів, як поставити плями. Проте я знаю один спосіб, як ефективно їх усунути.
Е з системою ензимів нового покоління допомагає швидко усунути плями та бруд.
З Е я легко вирішую тисячу проблем.
Новий Е з системою ензимів.
Бувай! Ми з Ірою так дружимо, навіть придумали свою систему знаків. Це означає, а він класний. Це він так собі. А цей ти не подивишся? Тому що бували такі дні, коли я не почувала себе справді впевнено. Поки Іра не розповіла мені про нові Always Ultra. Я сказала, така тоненька, хіба вона краща за мою? А вона сказала, спробуй і побачиш.
Звичайну прокладку зроблено з вати, а всередині Always Ultra є спеціальні мікрогранули, що перетворюють рідину на гель і утримують її всередині. Тому така тоненька Always Ultra забезпечує кращий захист.
А значить, я надійно захищена. І цей знак мені більше не потрібен.
Always Ultra – тонша прокладка, надійніший захист.
Революція у світі домашніх тренажерів. Ви знову відчуєте себе стрункою і красивою. Чотири найнеобхідніших тренажери для схуднення в одному комплексі міні-стадіон на площі всього пів квадратних метри. І це ще не все. Вібромасажер – найприємніша частина вашого тренування. Розмірковувати ніколи. Знайдіть час для свого здоров'я. Міні-стадіон 5 в одному від Євроспорту.
Це не дуже чесний бізнесмен Подділкін. Він тільки що збув чергову партію підроблених.